Taras Zahorodniy, керуючий партнер Національної антикризової групи, зараз приєднується до нашої розмови на Апостроф ТВ. Пане Тарасе, я вас вітаю.
Доброго дня.
Пане Тарасе, Генасамблея ООН, український президент уже прибув в Нью-Йорк і анонсує напружені і насичені дні. Дійсно, у пресі вже з'являється ну, ціла низка активностей. І крім американського президента, це, наприклад, зустрічі з президентом Бразилії і багато іншого. Чого ви чекаєте від цього? Що найважливіше, де потрібно досягти найвищого результату?
Ну, звичайно, що це довгострокова підтримка з боку Сполучених Штатів Америки. Я думаю, що ну, я думаю, що це просувається, цей процес, це підписання гарантій, які обіцяли Сполучені Штати Америки, за прикладом Ізраїлю та Єгипту, тобто надання довгострокової, довгострокової підтримки військовій Україні. Так, це дуже важливо для України, для того, щоб е, був підписаний договір саме з державою Сполучених Штатів Америки, і щоб сподівання росіян на зміну господаря в Білому домі не справдились. Тобто, якщо прийде, наприклад, там Трамп, який поки що заявляє такі позиції, які ми чуємо від нього, такі нам, ну, нам здається, що проросійське, це більше проамериканське, звичайно, він працює на власний електорат, він не зміг е, скоротити допомогу Україні. Це основні питання. Ну, звичайно, що те, що е, до зустріч з президентом Бразилії, глобальним півднем, представником глобального півдня, це теж абсолютно правильна постановка питання. Треба розмовляти, щоб, знаєте, у нас часто таке достатньо примітивне бачення світу буває, у, особливо в соціальних мережах, коли ми щось чуємо від представника якоїсь країни, ми одразу ж записуємо його вороги. Ні, так, так світ не побудований чорно-білим. Це з нейтральними країнами слід спілкуватися, слід знаходити важелі тиску на них у перемовинах і постійно розмовляти і знаходити з ними спільну мову. Тому що, знаєте, світ українцям ця війна довела, що світ побудований так, що всі люблять тільки себе, дружать за гроші або за необхідності. Тому активність президента Зеленського дуже правильна.
Угу.
Буде зустріч з Байденом, я думаю, там теж буде йтися про довгострокову підтримку. І сподіваюся, це прискорить надання Україні додаткових видів озброєнь.
Пане Тарасе, а от коли Джон Кірбі говорить, що Байден хоче особисто почути від Зеленського про ситуацію на фронті, це для чого?
Ну, я думаю, що ситуацію на фронті вони і так отримують достатньо оперативно. Ми бачимо, що і Залужний постійно тут тільки публічно зізвонюється з, з Міллі, з Пентагоном і все іншим. Я думаю, що вони і так маються. Ну і в я думаю, що те, що не публічно відбувається, обмін інформацією постійно буває. А якщо це буде ще особисто від президента, це буде додатковий плюс, так, додатковий плюс, який дозволить збільшувати допомогу Україні і розуміння Байдена в тих питань, які, знаєте, це не може бути таким останнім камінцем, який зламає такі, знаєте, спину верблюду, тому що багато є все ж таки кіл в Сполучених Штатів Америки, які досі думають, що з Росією можна ще вести перемовини, і що якось слід не, не, не доводити до так званої ескалації, так, як часто торгують.
Угу. Пане Тарасе, а от може бути таке, що десь там в овальному кабінеті от будуть спілкуватися Зеленський з Байденом, і Байден скаже: ну, якщо у вас все так на фронті, от тримайте атакамс. У його е, владі вирішити остаточну крапку поставити в питанні постачання цих ракет чи ні? На ваш погляд, ви відчуваєте, розумієте, бачите, що це рішення вже є і воно буде анонсоване, чи ні?
Так. Ну, дивіться, я думаю, що воно вже ухвалено, так, але якісь останні повинні бути, тому що от буквально позавчора була спільна прес-конференція е, Блінкена та Бербок, і Блінкен фактично вже дав зрозуміти, що атакамси будуть Україні. Більш того, він навіть таку загадкову фразу сказав, що е, українці самі будуть визначати, куди бити. Це цікаво в дійсності поворот, тому що раніше про те, що можливості бити по території Російської Федерації не говорилося американською зброєю, але я все рівно вважаю, це поки що мало ймовірним, або буде недостатнім. Нам потрібно все ж таки власну зброю нарощувати, щоб бити по території Російської Федерації.
Угу.
І тут може бути таке остаточне рішення, тому що в дійсності багато чого залежить особисто від Байдена.
Угу. Пане Тарасе, аби підсумувати ось цю президентсько-президентську, зеленсько-американську тему, а, має нібито виступити ще й у Конгресі президент Зеленський. Схоже, цей виступ потрібен і Байдену як аргумент свою укріплення своєї позиції, адже він ініціює додаткові двадцять чотири мільярди, за які має Конгрес голосувати, так, допомоги. А, чи буде успішним цей виступ Зеленського і чи е, підтримають своїм голосуванням американські конгресмени цей виступ і українського президента?
Ну, особиста, особиста дипломатія, особиста дипломатія, так, тому що когось треба вмовити, хтось хоче уваги, в тому числі американських політиків, які хочуть в тому числі приєднатися, знаєте, так публічно приєднатися для своєї репутації до гарної справи. Тому, звичайно, що це буде додатковим аргументом для того, щоб це проходило якомога швидше.
Угу.
Знаєте, як, не пам'ятаю, хтось розповідав, що на початку, як тільки почалося вторгнення, багато конгресменів і сенаторів швидко почали шукати у себе українське коріння.
Угу.
Ось, не всі знайшли, так, деякі знаходили і так далі, тому що вони розуміють, що українці ведуть справедливу війну і хотіли, ну, бачити, бути причетними до героїчних потуг української нації.
Угу. А, пане Тарасе, тоді продовжуємо буквально в такому пунктирному форматі. Часу не дуже багато, але багато тем важливих. п'ятнадцята зустріч у форматі «Рамштайн» відбудеться сьогодні на одноіменній базі у Німеччині. Це буде перше засідання, у якому Україну представлятиме новий міністр оборони Рустем Умєров. Зустріч особисто проведуть міністри оборони США Ллойд Остін та голова Об'єднаного комітету начальників штабів США Марк Міллі. Для Міллі, до слова, це засідання швидше за все стане останнім, адже цього місяця спливає термін його повноважень. Від нового «Рамштайну», як і від попередніх, очікують конкретних рішень щодо посилення України зброєю. Останні тижні в Україні та на Заході дедалі більше обговорюють, коли США наважаться передати далекобійні ракети «Атакамси». Аналогічного рішення чекають від Німеччини щодо «Таурус». А якщо американський візит Зеленського потенційно ми хотіли би, аби він приніс Атакамси, то що може принести «Рамштайн» і взагалі, а яким він стане, оці перші а, бойові випробування чи такі польові випробування для Умєрова?
Ну, дивіться, зараз багато чого, що буде відбуватися, все ж таки за інерцією, яку заклало попереднє керівництво Міністерства оборони, тому що воно так швидко не працює, що, знаєте, от щось, щось змінилося буквально там протягом двох тижнів. Трек, який вже заданий до цього, він ще буде працювати а, надалі. Так? Тому, звичайно, що тут більше по інерції те, що, <clears throat> те, що було вже домовлено. І зараз питання до пана Умерова просто дотискати ті домовленості, які є. Ну, сподіваюся, те, що, <clears throat> те, що існує, те, що існує зараз, і те, що потрібно, ну, можливо, можливо, якісь речі, які ще ми не знаємо.
Тоді чекаємо на результат. Ну і, і ще одна тема. У відповідь на заборону імпорту української агропродукції Україна подала до Світової організації торгівлі позови проти Польщі, Словаччини та Угорщини. Про це повідомила перший віце-прем'єр-міністр, міністр економіки Юлія Свириденко. За її словами, для України принципово важливо довести, що окремі держави-члени не можуть забороняти імпорт українських товарів. Далі я цитую: «Водночас ми сподіваємося, що ці держави знімуть свої обмеження і нам не доведеться довго з'ясовувати відносини в судах».
За словами Свириденко, у результаті односторонньої заборони на імпорт української агропродукції з боку Польщі, Словаччини та Угорщини українські експортери вже зазнали та продовжують зазнавати значних збитків через простої, додаткові витрати на та неможливість виконання зовнішньоекономічних угод. Ви бачите можливість розрядки в цьому плані, тому що а, виходить з одними і тими ж країнами, як от із Польщею, а, у нас є такі от розбіжності і є дуже ефективна співпраця в інших напрямках.
Я вважаю шкідливим рішенням уряду. Я вам скажу чому. По-перше, висока ймовірність, що ми цей позов програємо.
Угу.
Питання тільки в часі. Тому що, по-перше, це арбітражі справа досить довго, воно може там декілька років тривати, там ще невідомо, в якому стані цей арбітраж знаходиться, якщо не помиляюся, він взагалі там не, американці не призначили своїх суддів, і він фактично мертвий, той арбітраж. І я вважаю, що потрібно було йти все ж таки домовлятися з поляками, дивитися, що там відбувається. Тому що ж претензії поляків були якраз до того, що е, багато українських фірм замість того, щоб проводити транзитом, провозити транзитом е, зерно, почали скидувати його в Польщі. А Польща показує приклад економічного націоналізму, що вони е, захищають своїх виробників, е, своїх селян і так далі. Нам треба вчитися. І дивіться, навіть в, норма... в нормативних документах СОТ є такі пункти, що у разі настання націона... загрози національній безпеці країни можуть запроваджувати обмеження.
Угу.
І я думаю, що вони, що вони будуть це робити і можуть виграти цей позов. Тут питання в тому, що, що робить уряд для того, щоб позбутися цієї сировинної залежності, яка у нас досі існує, де програми переробки зерна для того, щоб експортувати ту продукцію, яку нам потрібно, і так далі. Я вважаю, що не корисно зараз сваритися з Польщею, тому що є провина і українських компаній, які так себе поводили на польському ринку. Вони ж запустили нас, дивіться, вони ж запустили е, додаткові маршрути для того, щоб ми експортували е, збіжжя. Але, ну, за моїми даними, деякі компанії вирішили поводити себе як в Україні, робити все, що їм заманеться. І почали фактично вбивати польських виробників своїм дешевим зерном. І поляки вчинили, як вчиняє розумний уряд, він почав запроваджувати обмеження. І я не думаю, що позов якось змінить цю позицію, тому що поляки теж абсолютно знають реалії, що це, цей позов, дай Боже, закінчиться його розгляд через декілька років, а нам вже зараз треба робити щось з економікою.
Угу.
Тому я вважаю крок уряду шкідливим.
Прийняли ваше роз'яснення, пане Тарасе, і ще дуже коротка реакція, але на ініціативу, із якою, власне, прийшов Умєров, виступаючи і коли представляв себе Верховній Раді, говорив, зокрема, про запровадження електронного реєстру військовозобов'язаних. Тепер уже такий законопроект про створення в Україні електронного реєстру військовозобов'язаних зареєстрували у Верховній Раді. Це відбулося вісімнадцятого вересня. Автори тексту близько ста депутатів. Його оприлюднили на сайті парламенту. До основних завдань ведення реєстру пропонується додати ідентифікацію призовників, військовозобов'язаних та резервістів, оформлення, видачу, обмін, пересилання, вилучення, повернення державі та визнання недійсними документів військового обліку громадян України. З моменту підписання цього закону президентом України реєстр зможе отримувати інформацію про будь-якого військовозобов'язаного з держвідомств, зокрема із податкової служби, Міністерства охорони здоров'я, Мін'юсту, Ем Ве Ес, Це Ве Ка, Держміграційної служби тощо. Також законопроєкт впроваджує електронний кабінет призовника, військовозобов'язаного та резервіста. Коли цей законопроект може стати законом, що це змінить, якою буде на нього реакція і ну, що це дасть, наскільки цей інструмент інакший в руках держави зможе налагодити процеси, які проблемно розвивалися?
Ну, дивіться, знаєте, ще Білл Гейтс двадцять років тому сказав, що якщо е, в реальному житті якась установа погано працює, так, то цифровізація не допоможе цьому. Вона може тільки посилити хаос і ще гірше буде працювати установа. Сподіваюся, що в даному випадку це не буде так, тому що е, ми повинні вирішувати інституціональне питання роботи органів влади, так? А, і тоді цифровізація цих послуг, вона призведе до покращення їх роботи. А тут можуть бути різні ризики, не знаю, як воно буде реалізовано на практиці. Сподіваюся, що воно тут не справдиться перед передбачення їх Білла Гейтса.
А які конкретні ризики ви бачите, пане Тарасе?
Ну, дивіться, що, ну, ну, наприклад, Прозоро. Так, всі говорили, що Прозоро – це боротьба з корупцією і так далі. Ну і що? Це вирішило проблему з корупцією? Не вирішило. Просто воно фактично узаконило корупцію. І тільки ми можемо бачити, як крадуть наші гроші. Нам вісім років розповідали, що це ідеальний інструмент боротьби з корупцією. Тому що сама система, сама система не перебудована. Тобто, якщо крали раніше тихо, то тепер крадуть офіційно і по закону тільки по, по Прозоро, так?
Угу.
Тому ми повинні з цього додати.
Угу.
Але у пана Умерова більше зараз завдання, я на мій погляд, це от вирішити це питання, яке досі зависло, це коли Державна аудиторська служба вже починає кошмарити, на висновках цієї Державної аудиторської служби починають кошмарити держав...
Угу.
всі підприємства, які виконували оборонне замовлення, вимагаючи у них прибуток. Отут загроза зупинки взагалі підприємств є.
Угу.
Вона досі існує, тому що вже кримінальні справи починають порушуватись і так далі. Отут найбільше питання фінансування і вирішене питання з оборонним замовленням.
Угу. Дякую, пане Тарасе. Спасибі за роз'яснення, які ми сьогодні отримали. Будемо стежити, як розвиватимуться усі ці треки, внутрішньоуправлінські, внутрішньополітичні, міжнародні. Хай це приносить Україні успіх і наближає перемогу. Taras Zahorodniy, керуючий партнер Національної антикризової групи, був на прямому зв'язку зі студією Апостроф ТВ.